Всім доброго дня! В цьому відео ми поговоримо про створення геоінформаційних проєктів в середовищі ArcMap і про роботу з шарами в цьому додатку. Неважливо, який проєкт ви хочете створити, ваш шлях завжди буде однаковий. Вам потрібно створити новий документ карти. Користувач може зробити пусту карту, на якій немає нічого, або використати один з готових шаблонів. Ну, наприклад, в ArcMap є ось шаблони такого типу. Для чим корисні ці шаблони? Тобто вони можуть мати якийсь вже початковий дизайн, вони можуть мати вже заздалегідь певну компоновку, ну, наприклад, стрілки півночі, масштабні лінійки, вони можуть мати вже заздалегідь облаштовані користувацькі панелі інструментів, місце, де, наприклад, ви можете вписати там своє авторство або назву цієї карти тощо. Також шаблони можуть мати свої дані, можуть мати вже облаштовані спеціальні символи чи стилі. Отже, як ми починаємо новий проєкт? Ну, один з варіантів — це з цього старту вікна вибираємо команду Blank Map, клікаємо ОК, і ми вже її маємо. Ще один шлях через команду File, New, і так само знаходимо цю опцію, клікаємо ОК. Можна відкрити із, через команду New, клікнувши по стандартній панелі інструментів, або використавши комбінацію контрол плюс N. От що я і щойно зробив. А для того, щоб працювати нам з картою, необхідно відкрити проєкт. Ну, припустимо, ми вже е, заздалегідь працювали з якимось із проєктів, проте ми забули, де ми його зберегли. Ну, варіант перший, його можна знайти через ArcCatalog е, при умові, якщо ви здійснювали е, таку річ, як е, зв'язки з папками або folder Connections. Е, інколи ще в україномовному варіанті інструкції ця команда звучить як зв'язати з папкою. А також можна останні проєкти знайти через вкладку Файл, і тут у вас буде відображено останні проєкти, з якими ви працювали. І клікнувши по ньому, ви можете з легкістю знайти те, над чим ви останнім працювали.
Також можна, в принципі, знайти через команду Open, наприклад, поклікати по своєму комп'ютері. Ну, наприклад, в мене це буде, наприклад, ось тут. Так? Тобто я знаю, що в мене тут є всі проєкти, наприклад, якийсь виділяю, клікаю «Відкрити» і мені його відкриє. А, наприклад, в середовищі ArcCatalog, ось, наприклад, в мене з проєктами безпосередньо підв'язана ось ця папка. Тобто, клікнувши на хрестик, мені відобразить, які є проєкти, і, наприклад, затиснувши ліву клавішу миші, виділивши необхідний проєкт, затиснувши ліву клавішу миші, я можу його перетягнути відповідно ось сюди, і цей а, проєкт відкриється. Е, перед тим, як е, користувач відкриває той чи інший проєкт, то ArcMap завжди перевіряє зв'язок з даними. Е, якщо додаток не може знайти дані, ну, наприклад, джерело даних користувач помилково видалив. Ну, припустимо, я помилково видалив один із шейпфайлів, які мені потрібні в проєкті. Наприклад, я міг щось перейменувати, перемістити на інший диск в іншу папку, то ArcMap запропонує користувачеві знайти їх. А якщо наші просторові дані недоступні, ну, в принципі, я їх можу додати в проєкт. Такий шар буде частиною мого проєкту, але він не буде відображатися ось тут. Як нам відкрити проєкт із середовища ArcMap? Ну, частково десь я це вже показував. Отже, ми можемо клікнути клавішу «Відкрити» Open на стандартній панелі інструментів. Ось тут, або, наприклад, через команду File. Ну, вони ідентичні, а також ми можемо ще використати комбінацію клавіш контрол O англійським. І, скажімо, ось тут ми можемо клікнути Look In. Ой, не тут. Ось тут. І, наприклад, перейти в папку по цьому вікні, яка містить необхідний проєкт. Ну, наприклад, я вже частково переходив, пошукати і, наприклад, ми відкриваємо якийсь проєкт, який нас цікавить, клікаємо сюди, і нам цей проєкт відкриється. Як нам все ж таки використати шаблон карти? Ну, наприклад, ось тут. Ну, наприклад, я взяв створити команду новий. Ось, наприклад, я хочу використати такий шаблон. Тобто в меню Файл, давайте ще раз, в меню Файл я клікаю на команду новий, вибираю шаблон, який мене цікавить, і клікаю на команду ОК.
Ось в мене приблизно так буде. Ось є такий цікавий шаблон. Тобто тут я можу додавати якісь просторові дані, ну, наприклад, якийсь shape-файл, який мене цікавить. А тут я можу ввести назву карти, тут можу ще якийсь певний текст ввести. Тут я можу розмістити легенду. Ось тут, тобто вже як я буду додавати легенду до свого проєкту, то вона буде відображатися тут. Ну і тут ми можемо якісь джерело даних ввести, якусь також додаткову інформацію. І таким чином от ми маємо, <clears throat> використовуємо вже заздалегідь визначені шаблони. А як нам, ну давайте зразу ми будемо кожен раз відкочуватися до пустої карти. А як нам, наприклад, все ж таки відкрити із проєкт із ArcCatalog? Ну, відкриваємо ArcCatalog. Знаходимо папку, яка містить а, всі наші проєкти. Не просторові дані, а е, проєкти. Ну, припустимо, давайте якісь. Ну, виберемо ось цей проєкт. Ми знайшли папку, яка містить наші проєкти. Вибираємо файл, який нас цікавить. І ми можемо або його перетягнути ось в це поле, або двічі клікнути лівою. Ну, я його виділяю, тримаю натиснутою ліву клавішу миші, перетягую в поле і відпускаю. З'являється такий бігунок. І мій проєкт, тобто ArcMap перевіряє просторові дані, чи все гаразд. І мій проєкт вже доданий в середовище ArcMap. Тут відображаються всі просторові шари, тобто що все, що є в моєму фреймі даних, легенда. І, наприклад, ось тут один шар, в мене його відображення в ArcMap вимкнуте. Ось так він виглядає. І таким чином я з ArcCatalog додав, скажімо, відкрив готовий проєкт. Ну, в принципі, в якості зразка, ну давайте виберемо ще якісь. От звідси, наприклад, з останніх. Так. І нам таким чином також відображається і відкривається наша, один з останніх наших об'єктів. Яким чином можна додавати просторові дані до середовища, до ArcMap? Ну, є кілька варіантів. Ну, один такий класичний — це використання команди add data. Якщо зверніть увагу, вона має дві команди: add data і add basemap. Тобто тут ми можемо додати якісь, скажімо, дані, які вже заздалегідь збережені на нашому комп'ютері або лептопі. Тут ми можемо додати базову карту з ArcGIS Online. Проте ми цього не можемо наразі зробити, тому що лептоп, на якому я записую це відео, не має підключення до інтернету. Отже, перший шлях – це використання піктограми Add Data зі стандартної панелі інструментів. Тобто підсумуємо. Тут є два варіанти. Тобто ми можемо знайти дані із, скажімо, якихось локальних джерел, ну, наприклад, з нашого комп'ютера. Ось мені, наприклад, відкрило папку, із якої я додавав, брав останній раз дані. От я вибрав якийсь shape-файл, і мені відкрився шар з Україною. Або використати базову карту онлайн. Ну, відповідно, для того, щоб використовувати сервіс ArcGIS Online, необхідно мати свій ArcGIS аккаунт. Ну, загалом ArcGIS Online, тобто ті дані, які забезпечує цей ресурс, можна використати як фонову основу для власних карт, для того, щоб публікувати якісь свої дані в інтернет тощо. А паралельно ми можемо додати дані через команду file add data. Ну, тут бачимо, що add basemap він є сірим, тобто неактивним, тому що в мене нема підключення до інтернету. І таким самим чином ми вибираємо цю команду add data, і ми, ну, принаймні ви в себе на екрані бачите папку, із якої я востаннє брав ці просторові дані. Також можна, в принципі, просторові дані додавати через прикріпне вікно ArcCаталога. Ось ми клікаємо по ArcCatalog. Тут ми повертаємося до нашої папки. І, наприклад, ось тут в мене є така папочка, яка називається Folder Connections, тобто зв'язки з папками. І тут є всі папки, яких, які містять <clears throat> ті чи інші просторові дані. Ну, наприклад, виберемо ось цю папочку. І, наприклад, ми можемо перетягнути.
Відповідно, додали дані, закрили ArcCatalog. Ну, в даному випадку це в мене відобразилося Канада. Я додав просторовий шар, власне, із політичним кордоном Канади. Загалом, як нам відобразити це прикріпне вікно ArcCatalog у ArcMap? То ми можемо його викликати через значок ArcCatalog на стандартній панелі інструментів. Клікнули, він нам з'явився. Також ми можемо, в принципі, його закріпити, щоб він був стаціонарним. Так? Тобто так само затискаємо, утримуємо ліву клавішу миші, підводимо до необхідного маркера. І тут він буде у нас на постійній основі. Наприклад, підвели курсор миші в це поле, ми дещо зменшили розміри цього вікна для того, щоб він не заважав нашому проєкту. Аналогічно ми можемо ось тут робити auto-hide, тобто автоматично ховати, коли він не використовується. І аналогічно ми можемо робити із таблицею змісту. Тобто, коли нам щось потрібно, ми підводимо курсор, таблиця змісту з'явилася, ми якісь свої потреби, скажімо, задовольнили, перевірили, які там шари, яка їхня порядковість, курсор забрали, таблиця заховалася. Аналогічно із вікном ArcCatalog. Перевірили щось, ну, наприклад, вирішили додати шар з провінціями. Шар з провінціями додали, прикріпне вікно загубилось, ну, закрилося. Для того, щоб воно було стаціонарне, нам достатньо зняти цю, вимкнути цю команду AutoHide. Тут аналогічно, і ці два вікна, як ви вже бачите, не пропадають. Також, коли ми вибираємо команду Add Data, ну, у всіх випадках з'являється вікно Add Data, і ви можете тут, в принципі, і почати шукати якісь свої дані. Так? Тобто підніматися, наприклад, тут на наступний рівень, тобто тут є всі папки. Ну, наприклад, я вже знаю, що в мене є два якісь шари, пов'язані з Канадою. Я, наприклад, знаходжу аналогічну папку, ну, наприклад, додаю ще якийсь один звідси шар. І можна ще ось таким а, варіантом додавати якісь просторові дані. І ми можемо також переміщувати таблиці змісту ці шари, визначаючи їх якусь ієрархію. Та? Тобто а, перший шар, який є в таблиці змісту, він буде і зображатися у вас ось тут е, найпершим.
І таким чином ми можемо додавати дані до проєкту. Ну, в принципі, давайте ми ще раз повернемося до пустого бланку карти. Також, чи зберігати, от бачите, ArcMap пропонує, чи зберегти зміни, ну, і, відповідно, такої потреби немає, адже це навчальне відео. Також, наприклад, ми можемо додавати кілька даних вже одночасно, так? Тобто, якщо ми робимо послідовний вибір файлів, ми затискаємо, наприклад, лівий Shift, і я вибираю кілька файлів одночасно. Можу, в принципі, лівою клавішею миші їх, тримаючи затиснутою лівою клавішею миші, можу послідовно виділити групу цих shape-файлів. Ну, коли мова йде, що, ну, припустимо, мені треба через один додати, я утримую лівий Ctrl і додаю їх, наприклад, через один. Вибрав необхідні шари, клікнув команду Add, і ось мені їх додає. Та, то, очевидно, вже якісь є shape-файли із е, дорогами в Канаді, і я додав також е, шар з річками. Ну, тому така е, карта вийшла е, доволі забитою. Трохи магії паузи. І, наприклад, якщо користувач е, має таку ситуацію, як ось я щойно. Наприклад, як відновити та оновити зв'язок з вашими просторовими даними. Ну, припустимо, я відкрив свій проєкт. То, як я вже говорив трошки раніше, ArcMap знаходить дані за посиланням в шарах проєкту. І якщо, відповідно, додаток не знаходить джерела даних, от, наприклад, я їх видалив, перемістив в іншу папку, то шар не відображається в проєкті. От, наприклад, в мене висить така річ. Чому вона все ж таки відображається? Тому що я ці діаграми перетворив в графіку. І тому в мене вона відображається. Ну, про то буде в наступних відео, як перетворювати наші об'єкти в графіку. Як я зрозумів, що з моїми даними не щось не то? Ну, біля кожного шару є червоний знак оклику. Ну, власне, це означає, що ну, я втратив зв'язок із джерелом даних. Тобто, як мені це зробити? Ну, можна це зробити кількома способами. Ну, наприклад, клікаю я по шару Data і вибрати команду, ну, скажімо, поремонтувати джерело даних.
І воно мені пропонує, де, де я можу знайти цей, власне, шар. Ну, в принципі, я вже поза межами відео з'ясував, що цю, цей файлик я безповоротно видалив. Можна ще зробити таким чином. От я клікаю по шару, який не відображається, бо я втратив зв'язок з джерелом даних. Двічі лівою я по ньому клікаю. Ось в цьому переліку я вибираю команду Source. Вибираю команду Set Data Source, тобто встановити джерело даних. Ну і, в принципі, тут доволі легко, я знаю, що це в мене ось такий файлик. Вибрав. Можна клікати «Застосувати ОК», можна одразу клікнути ОК. Ми бачимо, що в проєкті кусочок кордону мені промалювало. Ну, можна тут таким, а тут ми зробимо через перемонтувати джерело даних. В принципі, тут доволі легко, тому що я знаю, з яких папок ці дані є. І ось таким чином в мене відновилося е, моє джерело даних. Тобто, яким чином ми робимо? Ми можемо клікнути правою клавішею миші, наприклад, ще ось так вибрати. Встановлюємо джерело даних, шукаємо це джерело даних. Е, інколи, ось, наприклад, тут, а вже не буде, тому що я цю дію не можу скасувати. Інколи нам сам додаток показує, звідки ці дані. От, наприклад, ось тут є джерело, повністю весь шлях, де є моє джерело даних. На цьому все. Дякую за увагу і до побачення.